Які причини затримки мовленнєвого розвитку дитини, які можна вже помітити в перший рік її життя? Це органічні ураження певних відділів центральної нервової системи або їх недорозвиток. Коли це може трапитися? Коли щось пішло не так? Певні перетворення або пошкодження можуть у центральній нервовій системі можуть відбуватися ще під час вагітності мами, тобто під час внутріутробного розвитку плода. Що може їх спричинити? Різні інфекції, на які захворіла мама, токсикоз на початку вагітності теж негативно впливає на розвиток дитини. Друга така група пошкодження це коли дитина безпосередньо народжується, тобто час пологів. І в результаті пологової травми, яку не завжди зазначають у карточці при виписці, якщо це було щось незначне, або можуть лікарі написати щось таке незначне відбулося під час пологів. Але варто знати, всі діти, які народжені, скажімо так, безпечним, як стверджують, способом кесаревим розтином, всі вони в тій чи більшій, меншій мірі мають родову травму. Одні діти легко виходять з цього, інші досить таки складно і потім наслідки досить таки важкі для дитини. Коли дитина обвита пуповиною, досить такі стрімкі пологи теж можуть негативно вплинути на формування і на розвиток центральної нервової системи. Різні стимуляції, як за допомогою лікарських засобів, так і механічних. Коли вже дитина народилася, то вона може захворіти на якусь інфекцію, що теж внесе свої певні корективи в роботу головного мозку. І не можна виключати генетичний такий момент для формування мовлення у дитини.